Початок Всесвіту, космічна інфляція зі стандартним репертуаром фізики елементарних частинок. Теплий старт Всесвіту, нова модель інфляції та перспективи експериментальної перевірки. В останні десятиліття космологія переживає період бурхливого розвитку, стимульований як теоретичними проривами, так і постійним вдосконаленням приладів астрономічних спостережень. Питання походження Всесвіту, його ранньої еволюції та фундаментальних законів, що керують цими процесами, залишається одним із найбільш хвилюючих і складних викликів сучасної науки. Остання робота групи вчених з Інституту фізики Макса Планка, представлена в Physical Review Letters, пропонує принципово новий погляд на ранню фазу розширення Всесвіту, відому як космічне надування. Ця модель заснована на стандартному репертуарі фізики елементарних частинок і, зокрема, сильної сили, відкриває захоплюючі перспективи для експериментальної перевірки гіпотез про походження нашого світу. Космічна інфляція – ключова загадка раннього Всесвіту. Перш ніж зануритися в деталі нової моделі, важливо зрозуміти, чому космічна інфляція настільки важлива для сучасної космології. Відповідно до стандартної космологічної моделі, СІДМ, Всесвіт виник із сингулярності, точки нескінченної щільності і температури, приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому. Однак ця модель стикається з рядом проблем, які важко пояснити, використовуючи лише відомі фізичні закони. Однією з таких проблем є проблема горизонту, яка полягає в тому, що спостережувана однорідність та ізотропність Всесвіту не узгоджуються з його передбачуваною локальною природою в момент його виникнення. Ось тут і вступає в дію теорія космічної інфляції. Якщо припустити, що Всесвіт пережив період експоненціально швидкого розширення в перші частки секунди після Великого вибуху, інфляція допомагає пояснити низку космологічних спостережень. Однорідність та ізотропія. Інфляція згладила неоднорідності, що виникли до початку розширення, забезпечивши спостережувану однорідність Всесвіту. Відсутність магнітних монополів. Інфляція зменшила щільність передбачуваних магнітних монополів, які могли б утворитися в результаті фазових переходів у ранньому Всесвіті. Коливання щільності, флуктуації квантової щільності, що виникли під час інфляції, стали зачатками для формування галактик і скупчень галактик, які ми бачимо сьогодні. Однак, незважаючи на свій успіх, стандартна модель інфляції залишає низку питань без відповіді. Зокрема, потрібен механізм, який би ініціював і підтримував період інфляції.
Більшість моделей інфляції постулюють існування скалярного поля, так званого інфлатону, який має потенційну енергію, що забезпечує прискорене розширення Всесвіту. Однак природа інфлатону залишається невідомою, а його існування не підтверджено експериментально. Тепла інфляція – альтернативний погляд на ранній Всесвіт. Традиційна точка зору полягає в тому, що ранній Всесвіт був холодним і порожнім, тому для запалювання гарячої плазми, яка спостерігалася згодом, потрібен був невідомий механізм. Однак існують альтернативні моделі, відомі як теплі інфляційні моделі, які припускають, що ранній Всесвіт був заповнений гарячою плазмою, що складалася з відомих елементарних частинок. Теплі надувні моделі мають ряд переваг перед традиційними моделями. Уникнення сингулярності. Теплі інфляційні моделі можуть уникнути сингулярності, пов'язаної з великим вибухом. Обмеження масштабів інфляції. Теплі моделі інфляції можуть обмежити масштаб інфляції, що могло б пояснити спостережуваний розмір Всесвіту. Виробництво баріонної асиметрії. Теплі інфляційні моделі можуть пояснити спостережувану баріонну асиметрію Всесвіту, переважання матерії над антиматерією. Однак моделі теплої інфляції також стикаються з рядом проблем. Зокрема, важко пояснити, як гаряча плазма може підтримувати період інфляції. Нова модель – сильна взаємодія як рушій інфляції. Нова модель, запропонована групою вчених з Інституту фізики Макса Планка, пропонує принципово новий підхід до проблеми теплої інфляції. Ця модель заснована на використанні сильної взаємодії, однієї з фундаментальних взаємодій у стандартній моделі фізики елементарних частинок. Згідно з цією моделлю, незадовго до Великого вибуху Всесвіт пройшов дуже коротку фазу прискореного розширення, ініційованого взаємодією глюонів, частинок, які забезпечують сильні сили в атомних ядрах, з полем гіпотетичних аксіоноподібних частинок. Завиязування цих частинок з сильною силою забезпечує достатньо енергії для нагрівання Всесвіту, що розширюється, і підтримки періоду інфляції. Переваги та перспективи. Ця модель має ряд важливих переваг перед існуючими моделями теплого надування. На основі відомих частинок і сил, модель використовує стандартний репертуар фізики елементарних частинок і добре зрозумілі сили, що робить її більш правдоподібною та придатною для експериментальної перевірки. Дозволяє пояснити спостережувані космологічні параметри. Модель може пояснити спостережувані значення космологічних параметрів, таких як щільність Всесвіту та швидкість розширення. Відкриває перспективи експериментальної перевірки. Модель передбачає, що перші частки секунди Всесвіту можна виміряти на Землі, що відкриває захоплюючі перспективи для експериментальної перевірки гіпотез про походження нашого світу. Експериментальна перевірка, пошук аксіонів і завиязаних частинок.
Ключовим елементом тестування нової моделі є пошук аксіонів або споріднених частинок. Аксіони – це гіпотетичні частинки, запропоновані для вирішення проблеми сильної Ц П інваріантності у фізиці елементарних частинок. Крім того, аксіони є перспективними кандидатами в темну матерію. Останніми роками активно проводяться експерименти з пошуку аксіонів, наприклад, МАДМАКС, провідну роль в якому відіграє Інститут фізики Макса Планка. Ці експерименти використовують різні методи, такі як пошук аксіонних фотонів і пошук аксіонних полів, щоб виявити ці невловимі частинки. Особисті роздуми та погляд у майбутнє. Нова модель теплої інфляції, заснована на сильній взаємодії, являє собою важливий крок вперед у нашому розумінні раннього Всесвіту. Ця модель не тільки пропонує принципово новий підхід до проблеми теплої інфляції, але й відкриває захоплюючі перспективи для експериментальної перевірки гіпотез про походження нашого світу. Як фізик, який вивчає фундаментальні закони природи, я вважаю цю роботу особливо надихаючою. Можливість пов'язати космологічні процеси, що відбувалися в перші частки секунди після Великого вибуху, з відомими фізичними явищами, які спостерігаються на Землі, є справжньою науковою революцією. У майбутньому я сподіваюся побачити подальший розвиток у цій галузі досліджень, включаючи більш точні вимірювання космологічних параметрів, розробку нових експериментів для пошуку аксіонів і зав'язаних частинок, а також створення більш складних моделей, які можуть пояснити спостережувані властивості Всесвіту. Адже саме в цих пошуках, у цих спробах розгадати таємниці Всесвіту і полягає справжнє покликання науки. Ключове повідомлення – використання сильної сили для пояснення космічної інфляції відкриває нові можливості для експериментальної перевірки теорій про ранній Всесвіт. Підсумовуючи, нова модель теплої інфляції, запропонована командою вчених з Інституту фізики Макса Планка, є важливим кроком вперед у нашому розумінні раннього Всесвіту. Ця модель не тільки пропонує принципово новий підхід до проблеми теплої інфляції, але й відкриває захоплюючі перспективи для експериментальної перевірки гіпотез про походження нашого світу. І хто знає, можливо, в найближчі роки ми станемо свідками справжнього наукового прориву, який назавжди змінить наше уявлення про Всесвіт.